Всім привіт! Сьогодні стрибочки 48 раз. Я думала, що я вже завершу, але пам'ятаєте, я 2 дня пропустила. Не сильно розминаючись, погнали. Стопа 10-10, колінка стегна і погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Інша. Я сподіваюся, в мене скоро зійдуть набряки, тому що я дуже себе так собі відчуваю після цих 5 днів перерви, спорту, перельотів, сидінь в автобусах, літаках, машинах, потягах. В мене дуже сильно якось тіло не те, що стомилось, а воно як розслабилось. В мене ж спорту не було 5 днів, тому я зараз всіма силами повертаюсь в режим. 9, 10. І дуже рада всім, хто стрибає зі мною, коментуйте. У нас вже 48-й день. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і я сьогодні почала, хто не знає, уже такий марафон з розтяжки по 15 хвилин 2 тижні, щоб легше пройти коридор затемнень, щоб порозтягуватися. Кожного ранку о 7 ранку я проводжу цей марафон в Інстаграмі і завантажу в Телеграм. Тобто о 7 тільки онлайн і ефір зникає. І в моєму Телеграмі, я вас запрошую, в моєму Телеграмі 14 днів будуть ці розтяжки по 15 хвилин. Тобто, будь ласка, вже перше завантажено. Посилання в шапці профілю, що в Ютубі, що в Інстаграмі, на те, щоб знайти мій телеграм-канал. І погнали, 10 хвилин стрибаємо. Я сьогодні дуже задоволена тим, що я вже зробила розтяжку, як обіцяла, в прямому ефірі. Уже дострибую, сьогодні 48-й день. Я вирішила не починати бігати сьогодні, бо в мене, знаєте, накладка виходить, що я і не дострибала, якщо ще почну бігати, так я ще щас живу в готелі, де нема прання. І, ну, типа, я вже переїду в квартиру, і тоді буду, ну, речі, пралку, все це все. Вот. Ну, коротше, подивимося. Поки станом на зараз, я не хочу починати бігати. Сьогодні я таке рішення прийняла, що я дострибаю 50 днів і спокійно буду починати свої біга.
Це буде, ну, от сьогодні 48-й, середа 49-й, четвер 50-й день. Ну, от подивимося. Так що поки я з вами дострибую, в принципі, в ідеальному світі в п'ятницю я маю ще й переїхати. Ну, але це трошки може змінитись. Подивимося, поки я в готелі знаходжусь, і буде просто шикардос, щоб уже переїхати і почати бігати. Поки плани такі. Тра-та-та. Настрій в мене дуже сильно бойовий. Є дуже багато в мене ресурсу, бо якщо я от така втомлена, тобто, дивіться, тиждень тому я ще була по факту, ну, трошки більше в Німеччині. Німеччина, Будапешт, Афіни, Нью-Делі, Ханой і зараз Дананг. І тому навіть в цьому режимі я встигала виконувати свою роботу. Але зараз в мене вже, я як видихаю, і, звісно, в мене і сил більше, і настроїв більше. Ну і зараз середина лютого, березень, квітень, травень весь, може трошки, ну, да, весь травень виходить, що 3,5 місяці в мене є до яхтингу. Я буду проводити два яхтинга. Перший у складі флотилії в Хорватії, другий сама набираю людей. І настрій в мене, звісно, просто вже з'являється ця втома подорожей, пропадає. Я вже сьогодні поспала, в принципі, нормально. Я лягла в 2, на 9 будильник був 7 годин. Я не змогла встати і ще годину валялась. Але глобально вже в мене настрій такий, ну, нормальний, потрошечки я роздупляюсь. І 3,5 місяці буду готуватись до яхтингу. Два яхтинга в мене в Хорватії. Старт з Спліта, долучитися можна, як туристи, будь ласка. І я вже буду потрошечки більше, ну, потрошечки всю увагу туди, а не в подорожі, не на людей. Бо я влаштувала цю подорож, щоб нас спілкуватись. В Португалії в мене нема моїх друзів, моїх людей. І коли я, звісно, прийняла рішення про цю всю велику подорож, да, я їхала по точкам, де мої люди знаходяться. І плюс для мене важливо було велике місто. Хто, можливо, пам'ятає, коли я починала стрибочки, ще адвент-календар, я роздумувала перезимувати в місті Коїмбра в Португалії. І я просто там була, мені подобається цей двіж, велике місто, багато людей.
Бо після цього моменту, коли ти в Португалії сидиш біля океану, ти таки розслабляєшся, і воно ніяк не сприяє до твоєї роботи. Тому я вирішила для себе, в першу чергу для себе, що я хочу пожити в великому місті і вибрала Будапешт. З Будапешта дуже легко переїхати в різні точки. Ну і що я і робила? В Німеччину з'їздила до подруги, до сім'ї, погуляла по Берліну. І от зараз я вже, Ханой це була перевалочна точка. Я приїхала в Дананг. Тут я планую прожити, у мене віза на 3 місяці, і от 2,5 місяці я планую прожити в Данангі. Я прям зараз в мене на 4, 5 ночей, 5 днів, 4 ночі. Отут готель в центрі, бо я хотіла китайський Новий рік святкувати. А от трошки пізніше я вже устаканюсь з одним місцем і буду оттуда вже і біг свій, і працювати більш активно з точки зору яхтингу. Ну, коротше, я в задоволенні повному буду все це реалізовувати. Настрій величезний, ну, скажу відверто, прям класний настрій. Дуже задоволена, що все-таки я вже приїхала на точку в 50-й день моєї подорожі. От сьогодні 50-й день, мав бути 50-й день стрибків. Ну, я 2 дня мене випало. І я прям, чесно, і стомилась. Тобто я і рада паралельно, що це закінчилось, по-чесному. І при цьому я рада, що це відбулося. Бо я побачила родину, походила в аквапарк з сином, з мамою потусила, з татом наспілкувалась, з братом. Ну, коротше, я прям провела дуже класний час з подругою, з друзями. Ну, це прям було розкішно. Тому я дуже задоволена. Дуже задоволена, стомлена, але щаслива. І в мене є таке по життю, знаєте, я ціную різноплановість. Тобто, наскільки класно мені було спілкуватись, настільки я рада, що в мене зараз час тільки для себе. Тобто я сама працюю для себе, провожу час, приділяю час тілу. Ну і я зараз буду це все робити з величезним задоволенням. В качалочку піду, бігать почну. Ну, от таке. Я зараз дострибаю ці 3 дня.
І глобально, я прям чесно, дуже рада. Плюс хочу трошечки, щоб це все зійшло, ці всі набряки, бо я все одно, ти коли сидиш багато, ну, перелітаєш автобуси, потяги. Ну, коротше, я трошечки зараз маю війти в тонус, плюс тонус м'язів не вистачає. Тіло, коли не працює, тобто, дивіться, набряки часто через те, що тіло не працює фізично, да, нема скорочень. Ну і от в мене ці всі дні якось воно все сумбурно, то мені треба трохи відновитись. Ну, я якби це і роблю, і буду робити все хорошо. Вот, просто станом на зараз подивимося, як воно буде. Що там, 2 хвилинки відстрибать. Глобально я дуже пишаюся вами, що ми з вами прям пройшли цей шлях, що ми з вами не здалися, що ми з вами вже в такому суперрежимчику. От я знаю, що просто є люди, які прям 48-49 днів прям зі мною стрибають. Це класно. Я дуже задоволена, прям дуже. Ну і що я змогла вас десь, можливо, змотивувати. Може, ви самі б не організувались. І нагадую, що найкраще рішення для того, щоб ви почали бігати, це пройти марафон, сідниці через стопи, скоригувати положення тіла, закачати, опрацювати всі суглоби, дати їм живлення. Щоб ви не вийшло, що ви знаєте, банка горіхів, і ви біжите, і воно все так трих-трих-трих-трихтить. Ні, змажте все це, дайте оцю прослоєчку, дайте м'язи навколо, щоб суглобів попрацювали, тримали ці суглоби. І можете пройти ще раз 50 днів цих стрибочків, для того, щоб у вас був такий, знаєте, режимчик. Прям режимчик. Я прям готова бігати і готова вже десь, може, і не тільки бігати. Я дуже сумую за станом тіла. От як в качалці я провела з мамою 4 тренування. Я прям сумую, от зараз прям сумую тілом, що тиждень взагалі не займалася силовими. Ну і в ідеалі я хочу прийти, що в мене буде 3 качалки зараз.
І я буду знімати далі марафон прес плюс тазове дно. Якраз це буде комбо класне. 3 зала, 2-3 на живіт. Ну, скоріш за все, 2, бо в суботу я ще ж веду заняття на спину. Так що я прям з задоволенням починаю цей етап. Ну і планувала я сьогодні, але поки в мене сьогодні я вже орендувала байк. Це теж час сходити, взяти, оплатити, документи всі підписати. То сьогодні такий день, так би мовити, організаційний. Все, в мене все, на сьогодні все. Щастя, здоров'я!